Любі діти, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – закріплення звукового значення букви О, велика буква О, складання речень за малюнками. Відкрийте підручник на сторіночках сорок сорок один. Прослухайте розповідь. Запам'ятайте слова зі звуком О.
Песик Оскар. У Олі є братик Олесь. На канікулах вони побували в цирку. Там діти бачили, як котик і песик стрибали через обруч. Ось Оля й Олесь вирішили навчити свого песика Оскара стрибати через обруч. Оля тримала обруч, а Олесь просив.
Оскаре, стрибай, стрибай!
Але песик ніяк не зміг зрозуміти, що потрібно робити. Він бігав, грався, підстрибував, та раптом він побіг і стрибнув через обруч. Олесь закричав.
Ура! Він зрозумів!
Оля й Олесь дуже зраділи, а найбільше радів песик Оскар.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком О, які ви запам'ятали. Розкажи прослухану розповідь за малюнками. Як звати братика Олі? Де побували Оля та Олесь на канікулах? Через що стрибали котик та песик у цирку? Як звати песика Олі та Олеся? Що вирішили зробити Оля та Олесь після походу до цирку? Що робила Оля, коли Олесь просив Оскара стрибати? Чи стрибнув песик Оскар через обруч? Визнач, де чия картина. Тобі допоможуть схеми. Олег та Олена малювали картини. Вони зобразили калину та жолуді. Давайте за допомогою схем визначимо, кому яка картина належить. На першій картині калина. Давайте визначимо, скільки складів у цьому слові та на який склад падає наголос. Калина. Три склади. Калина. І наголос падає на другий склад. Подивіться, будь ласка, на схему, яка у Олени. Трискладове слово і наголос падає на другий склад. Відповідно, робимо висновок, що Олена намалювала калину.
Виходить, що Олег намалював жолуді. Жолуді. Як бачимо, це також трискладове слово. Наголос падає на перший склад і останній приголосний д м'який. Працюємо на наступній сторінці. Розкажи, що зображено на світлинах. Погляньте, будь ласка, на світлини, які вам даються, та розкажіть, що на них відбувається, використовуючи окличні речення зі звуком О. Розгадайте ребус. Ребус – це коли за допомогою малюнків, букв, додаткових символів зашифровують якесь слово, яке треба розгадати. Що зображено на малюнку? Міст. А якщо до слова міст додати в кінці голосний звук О, то яке слово вийде? Правильно, місто. Сьогодні на уроці ми продовжили вивчати звук О, букву О. Ви добре попрацювали, молодці. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.